Стармер сказав Зеленському під час суботньої зустрічі, що він повинен спочатку налагодити відносини з Трампом і що будь-який мир не триватиме довго, якщо він не буде гарантований США. Про це заявили британські чиновники. Стармер закликав Трампа і Зеленського завершити угоду про рідкісні метали. Однак радник Трампа Уолтс повідомляє, що адміністрація Трампа одноголосно висловилася за припинення переговорів із президентом Зеленським. А видання Bloomberg повідомляє, що адміністрація Трампа приватно дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від Зеленського, щоб врятувати відносини. Ймовірно, такі вибачення будуть, і, можливо, після них Трамп ще захоче повернутися до угоди про рідкісноземельні метали.